Друга половина тижня в Україні буде з аномально теплими температурами, як для зими, але ці показники супроводжуватимуться дощами у багатьох областях, а також вже з п'ятниці очікується дощ із переходом у сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, восьмого січня, невеликі дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях. А ось на всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Цього дня очікується тепла погода. По всій країні вдень буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. Набагато тепліше буде у південних областях, там вдень взагалі до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вночі також буде не надто холодно та очікується від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла по всій країні. Дорогі глядачі, шістдесят чотири відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, дев'ятого січня, дощі йтимуть у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. На всій решті території нашої країни очікується суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. В цей день стане ще тепліше, та по всій країні очікується аж до плюс семи, плюс одинадцяти градусів тепла. Лише у Сумах та Чернігові буде прохолодно від плюс трьох до плюс шести градусів. А ось у південних областях спека взагалі до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. У п'ятницю, десятого січня, невеликий дощ з переходом у сніг очікується у Волинській, Рівненській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. Також дощі пройдуть на Закарпатті, у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території буде суха погода. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. На всій решті території вдень буде тепліше від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!